Карпатська Січ – це не армія, це парамілітарна організація масова, яка мала біля 15 тисяч населення, членів по селах і так далі. Значить, люди, які часто не мали відношення до зброї або не проходили ніяких збройних вишколів, яка мала натомість свої гарнізони постійно озброєних і вишколюваних січовиків, що мали допомогти і порядок утримувати внутрішній, і правдоподібно безпеку, бо в один час це виразно команда Січі пропонувала урядові, і евентуально на випадок Карпатської України, і на випадок, якщо дійшло би до зудару з мадярами, бути зав'язкою національних збройних сил.
Урядові Карпатської України. Як ця організація постала? З чиєї ініціативи?
Вона повстала з ініціативи молоді націоналістів насамперед, місцевих і кількох, які вже прибули від ОУН, від ПУНу, проводу українських націоналістів з-за кордону, у жовтні, листопаді 38-го року, спочатку як організація народної самооборони, а тоді додали Карпатська Січ.
Це в які роки?
І ще в Ужгороді, а потім масово розвинулася в Хусті, з Хусту. Україна була поділена на 10 округ, січових команд і так далі.